Це Андрій Климчук, фахівець із комунікації Українського кризового медіа-центру. Пане Андрію, ви з нами? Вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
На Росії з 1 грудня вступає в силу закон про іноагентів. От аналітики пишуть, що в такий спосіб Путін намагається вдіяти на випередження, розуміючи, що його режим починає дедалі більше викликати, якщо не глухого роздратування, то принаймні нерозуміння з боку глибинного народу, який, власне, ставить запитання, так а власне, чого в Україні почалася ця спеціальна операція, як вони кажуть, чого ми нібито свої українські території, нібито Херсон, і там, які вони там собі привласнили, віддали. Тобто він намагається, що на побутовому рівні обмежити себе вже от від можливості будь-якої критики в такий спосіб.
Так, очевидно, і це не перша спроба. По-перше, обмежити можливості критики. По-друге, залякати потенційних критиканів, показати їм, що відповідальність настане. Тобто робиться це для того, щоб запобігти радше критиці. І, як ми бачимо, змінюється російська риторика, вони готують населення до тривалішої війни. Ми бачимо, що якщо на початку вони говорили про те, що там Київ за 3 дні і знищення України, і все йде по плану, то тепер риторика змінилася кардинально, і тепер, наприклад, та ж сама Сімоньян зі слиною коло рота говорить про те, що Росія не може програти. І це дуже важлива парадигма зміни риторики російської пропаганди. Російська пропаганда, якщо на початках говорила про те, що вони йдуть воювати з українською хунтою, неонацистами, то тепер вже доволі довго, від часу перших поразок ще під Києвом, вони переконують свою аудиторію, що Росія воює з усім Заходом і з усім НАТО. Відтак війна важка, війна затягується, і ми не маємо права програти цю війну. Очевидно, вони готують своє населення до подальшої мобілізації, до економічної скрути, до всіх викликів, які несе ця війна. І очевидно, що ми такого будемо бачити дедалі більше.
А що, невже однією риторикою прокремлівською можна це все от якось підготувати? Адже росіяни за певний час там якогось благоденствія при Путіну звикли, що є от стабільні подачки, стабільний хліб там якийсь відносно, і вони вважали, що це от за щастя. Невже отакою зміною риторики можна переформатувати свідомість росіян на погіршення їхнього буття?
Ви знаєте, можна. Практика показує, що це можливо. По-перше, не всі росіяни жили так, як ви щойно говорили. Треба розуміти, що і ця стабільність, вона стосувалася далеко не всіх. Ця стабільність стосувалася людей у великих містах, людей, які могли собі дозволити їздити за кордони, купувати собі айфони і так далі. Переважна більшість росіян не мала тих благ, про які розказує російська пропаганда. Це також стереотип, який укорінився в Україні, що, мовляв, в Росії і в Білорусі є якась певна стабільність і існує суспільний договір, так, як ви кажете, холодильник в обмін на права. Але цього немає, і пропаганда буде далі переконувати населення в тому, що ці кроки, ця скрута, ця бідність вимушена. Якщо не це, то буде ще гірше, буде війна, буде захоплення Заходом, будуть якісь нетрадиційні цінності,
Тобто вони будуть лякати, вони просто будуть лякати на своє населення якимись черговими жахариками, щоб воно в це повірило.
Лякати ще більше, і ми бачимо це, вони лякають їх 47 видами геїв, вони лякають росіян бездуховністю, вони вмикають абсолютно всі важелі, які вони можуть увімкнути. І відповідаючи на ваше питання, чи це допоможе, ви розумієте, російський режим собі так цього питання не ставить, у нього немає виходу. У нього, по суті, інших важелів то й немає, на полі бою вони не можуть перемогти. Тому вони будуть промивати мозок росіянам і гнати їх на заклання ще в більшій кількості, ніж до цього.
Ну, але ж невдоволення від того, що їх женуть, починає потихеньку з'являтися. От остання ситуація із цими мамками і дружинами мобіків, яких там не покликали тих, хто справді представляє цей от пласт населення, а таких підготовлених чиновниць дрібної руки, які там лизоблюдством займалися перед Путіним і знайшли виправдання, чому мають гинути російські хлопці на українській землі, таких було предостатньо. От пам'ятаєте свого часу, якщо пам'ятаєте свого часу, ця от відмінність між тим, що писала газета «Правда», і тим, що було насправді, уграло Радянський Союз. І ця іржа тепер все одно починає так, чи корозія починає так чи інакше роз'їдати Росію зсередини. Як тоді ідеологія буде з цим справлятися? З тим, що є по факту, і з тим, що говорить їм Симоньян. Ну, якось же ж до людей все одно рано чи пізно починає доходити, що видавати лід в Якутії за те, що мобілізували чоловіка, це все одно, що дозволити дихати, не знаю, в Москві.
Ну, по-перше, починає доходити не до всіх, і не всіх ця війна далеко там стосується. Якщо, можливо, дійде до якоїсь тої мамки, про яку ви говорили, чи до іншого родича людини, яку забрали, людини, якої ця війна торкнулася особисто, і то не до всіх доходить, як ми бачимо, то переважній більшості не доходить, переважної більшості рідних на цій війні немає, тому вони більше схильні вірити в те, що по телевізору, тому що в Росії сталося тільки те, про що розповіли. Все решта – це чутки, це обман Заходу. Ну і як буде справлятися пропаганда, не лише пропаганда, але повертаємось до вашого першого питання, яке ви ставили про іноагентів. Очевидно, що пропаганда тут працюватиме у зв'язці з каральною системою, тому каральна система готується, тому поки що превентивно вони намагаються залякати, намагаються і показати, що настане відповідальність, що вони все бачать і всіх будуть карати. Ну і побачимо, наскільки ця стратегія спрацює в них.
Ну, цікава теж зміна риторики тієї самої Симоньян, Соловйова, Скабєєва, які говорять про те, що на своїх там цих от засідаловках, форумах, чи як вони там називають, по-різному студіях, про те, що, виявляється, українці не бояться ракетних бомбардувань, сім пережили і не здаються. Виходить так, що вони й не здадуться, але іншого шансу, як не бомбити, немає. Виходить так, що не бомбити – це значить програти, і бомбити – це значить не виграти. Тобто от в них якась дуже дивна логіка. Вони що, і цю логіку продовжують з'їсти, я маю на увазі глубинний народ. Ну, яка логіка?
Так.
Відсутність логіки продовжують їсти.
Відсутність логіки і, в принципі, відсутність. Ви ж бачите, що і мета змінюється. То вони нацистів тут хотіли побити, то вони хотіли владу змінити, то вони вже владу не змінюють, то вони воюють тут з НАТО. Це дуже нагадує Радянський Союз і, в принципі, будь-який тоталітарний режим, чи то Радянський Союз, чи нацистську Німеччину. Такі режими, вони не мають чітко вираженої і ніколи не мали чітко вираженої ідеології, хоча може так здаватися, що мають. І це, що називали зигзагами партії, наприклад, комуністичної, так, коли не тільки ми...
Коливався разом з генеральною лінією партії, так.
Звичайно, і минуле змінювалось, коли ти не знав, <laughs> як в Орвелла, так, чи записувати цю історію, чи не записувати, бо завтра все може змінитися, і той, хто був учора героєм, сьогодні стане ворогом, і ти сядеш за це. Тому так само і змінюється їхня лінія партії. Вони намагаються в будь-який спосіб, як я вже сказав раніше, пояснити Пояснити свій програш, але знову ж таки цим, те, про що ви щойно говорили про бомбардування, що от хохли не здаються, мені здається, що це теж елементи вже згаданої мною тієї підготовки росіян до великої затяжної війни. Не показують, бачите, от, значить, цього менше, значить, треба більше. Бомбардування не вдаються, ми не можемо їх здаля дістати. Треба, значить, вставати. Іван з дивана, який дивиться Скабєєву, після цього мусить зробити висновок, що він мусить встати зі свого дивану і приєднатися до доблесної другої армії світу, піти згнити десь у херсонських чи запорізьких степах.
Ну, але гинути чомусь вони не дуже і хочуть, тому що там постійні ці бунти мобіків вже по там генералам і полковникам по пиці дають за те, що там спорядження на таке чи ще щось.
Не хочуть, тому будуть примушувати і тому будуть надалі лякати російське суспільство, щоб вони йшли. І знову ж таки, не шукайте великої дуже логіки ні в діях російської влади, ні в риториці її пропаганди. Тепер ми бачимо, що плану як такого якогось немає. Немає плану, якщо в Путіна не було плану Б на випадок програшу в Україні, то очевидно, що і пропаганда не готувалася до такого. Пропаганда готувалася до перемоги. Мабуть, Скабєєва хотіла вести пряму трансляцію з Майдану Незалежності на початку березня, але не вдається, і тому так само, як російська верхівка судомно шукає вихід із цієї ситуації, військовий чи не військовий, так само і пропаганда судомно шукає вихід з цієї ситуації. Тому я не думаю, що там є якась закладена величезна логіка. Це радше схоже на судоми, на таку агонію, коли вони хапаються за все, що тільки можуть, і не...
Що може їм пояснити, чому пошло діло не так? Дякую, пане Андрію.
Так, сам.
Спасибі, пане Андрію.
Дякую.
Андрій Климчук був з нами, фахівець із комунікації Українського кризового медіа-центру. Дякую вам. Панове, зараз у нас буде невеличка перерва. Зустрічаємося в етері через 4.